Олексій Арестович вирішив погратися в капітана Очевидність і пояснити нам, що Захід, коли дивиться на країну, то він розділяє владу і людей, які живуть в цій країні.
Ну вот примерно то же самое. Значит, с моей точки, а вот теперь мое мнение. С моей точки зрения произошла крайне, крайне неприятная вещь. Я еще раз повторю, что у меня нет никакого злорадства по этому поводу. У меня есть огромное расстройство и сожаление. Потому что это неприятная ситуация для нас, для украинцев. В Европе четко разорвали, как это, судьбу президента Зеленского и судьбу Украины.
Ну, я вам скажу так, в Європі і в Сполучених Штатах усюди а, ці судьби, ці долі країни і а, влади, там, зокрема президента Зеленського, вони не були зліплені в одно. Якщо ви послухаєте там всіх цих конгресменів, депутатів і так далі, там ніхто, ну, не кланяється і не обожествля Зеленського. Навіть послухайте Вікторію Спарц, коли вона розказує, чому вона не голосувала за ті біли а, допомоги Україні. Вона там чітко розділяє владу, яка з її точки зору, можливо, можливо, краде на війні, і людей, які страждають. Тому в цьому взагалі немає нічого дивного. Мені здається, ну, мені, наприклад, дуже дивно, що Олексій, як нормальний аналітик, зрозумів це тільки от на майже третій рік війни. Захід, Європа, Сполучені Штати, вони зараз мають діло з Зеленським тільки тому, що Зеленський президент. І з їх точки, точки зору Зеленського обрали демократичним шляхом, і вони просто вимушені мати діло з Зеленським. Якщо це був би якийсь Вася Пупкін або, от, наприклад, Олексій Арестович, вони б мали діло з ним. І це не тому, що там Зеленський такий хороший, або хтось ще такий хороший. Просто цих людей, зокрема Зеленського, обрали люди. Вони представники людей. Тому, тому американці і Захід, Європа розмовляють з цими людьми, з владою, а не тому, що вони якось там обожествляють владу і якось думають, що влада і люди – це взагалі одне й те саме.
Они повели, скажем, выстраивают две стратегии разные по отношению к первому и другому. И как бы нас не уверяли, пожимая руку Столтенберга, все смешные украинские политики, которые радостно побежали с ним фотографироваться, там напали на него в Верховной Раде, что тем более провластные политики, что есть Зеленский, есть Россия, э, пардон, есть Путин, э, есть Украина, <clears throat> как в России говорят, есть Путин, есть Россия. Евро, Европа это разделила.
Взагалі, взагалі я ні від кого такого не чув. Знову ж, якщо, Олексій, ти десь таке чув, що є Зеленський, є Україна, покажи. Нема такого ніде. Взагалі нема. Якщо а, ви будете мені писати там в коментах, от Зеленський такий чіткий, бо не втік, і його, ну, здалі запрошували в парламент європейських країн, щоб виступити. Зараз чомусь не запрошують. А знаєте чому? Тому що а, тоді, в той час, коли Зеленський не втік, він був, ну я не знаю, як медалькою, як якимсь трофеєм, які просто возили по цим європарламентам і показували, які українці стійкі. Тому що Зеленський, він, як це кажуть, був обличчям України. Чуваком, якого обрали українці, от він не втік, він був обличчям України, його показують всім.
Буде це обличчя трошки інше, там, я знаю, Порошенка, Порошенка показували. Тут Зеленський взагалі, коротше, не до чого. Вони не орієнтуються на такі штуки, в них немає культу лічності. От в Сполучених Штатах зараз з'являється культ лічності, а в Європі такого немає. В Європі ти побув президентом і до побачення. От ви, наприклад, можете мені назвати президента Швейцарії? Я, їй богу, не знаю, хто це. Або президента Фінляндії. Тому що в них немає цього культа лічності. Це в нас, ну, зокрема, не в мене, в мене ніколи такого не було, але враховуючи те, що у нас половина молиться на Зеленського, там скількись молиться на Порошенка, і є ще культ Арестовича, у нас цей культ лічності, він ще залишився. У нас дуже багато людей, вони просто реагують на, на обличчя. В Європі такого вже давно немає. Європа дивиться на країну як на людей. Кого там обрала ця країна? Ну хрен з ним. Ну, Європа вимушена з ними працювати. Європа ж не може сказати, що от українці, ви вибрали херового, ми не будемо з цим працювати, давайте іншого. Вони працюють з тим, що є.
Я вспоминаю бессмертного Мюллера. Как это, фюрер довел, привел Германию к катастрофе, и не следует путать интересы Адольфа Гитлера с интересами Германии. А ты должен в этот момент громко сказать, вы отдаете себе отчет? А я должен сказать, да, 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 я отдаю себе отчет. Здесь нет аппаратуры прослушивания. Да вам никто не поверит, повтори мои слова. Да вы не решились никому их повторять. Но себе, себе, если только вы не играете более тонкой игры, чем пытаетесь навязать мне, себе отдайте отчет.
Бред якийсь, коротше.
Гитлер привел Германию к катастрофе, и я не вижу выхода из сложившегося положения. Понимаете? Не вижу. На самом деле я его вижу. <laughs> Но
Тут, до речі, не дуже прикольно, якщо чесно, коли він Зеленського порівнює з Гітлером. Моя особлива думка, це було дуже херово.
европейцы реально держатся за виски. Вот я сейчас с ними разговариваю, они говорят, ты можешь объяснить, что происходит? Я говорю, ну, как бы, вы знаете, что происходит. <laughs> А, кстати, одно из неприятных открытий здесь, на Западе, <laughs> что мы, мы себе кажемся такими загадочными, у нас там таинственные внутренние процессы происходят, которые им не понять с их смешными там западными стандартами. Они понимают, что происходит у нас в сто пятьдесят тысяч раз лучше, чем у нас самые искушенные политики и политологи. Все знают и все понимают. Что европейцы, что американцы. Все знают, все понимают.
До речі, а якщо подивитися на це з іншого боку, то ви пам'ятаєте, коли Арестович нам розказував, що ну, от Захід і взагалі там Америка, Європа, вони ніхрена не розуміють в Україні, тому що ті, хто, ну, етнічні українці, які виїхали там на Захід, зокрема в Канаду, дуже давно, вони там розповідали про землянку УПА, і склалася така думка, зокрема там в Сполучених Штатах, Канаді, що це вся така Україна, і тому там щось він таке розповідав, вони там думають про Україну взагалі неправильно, а зараз він таки каже, ну Захід, там Європа, все понімають, все, ну буквально там три місяці назад нічого не розуміли, а тепер Льоха прилетів туди, не знаю куди, він там усюди вже був, зробив євротріп, і він всім розказав, тепер, тепер Європа все понімає. А тоді просто вони були тупі, а, до того, як Льоха не прийшов. Блядь, я не знаю.
Поэтому обмануть их не удастся. Вот эта попытка, но она такую оторопь вызвала, типа, вы что, <laughs> зачем все это исполнять? Они расценили это как авторитарный поворот.
Це він, до речі, про а, заборону консульських послуг і а, відхід від деяких а, прав людини.
И сказали, что отныне это две разные стратегии. Одно дело поддержка воюющей Украины, она будет. Вот здесь мы как бы отпинываем российскую пропаганду, которая говорит, ага, теперь, значит, военной помощи не будет. Будет, и военной, и финансовой будет, и так далее. Но
Тобто, зачекай, до цього Олексій завжди думав, що якщо там Зеленський скаже, там, махав їй, я заморився, я йду, або будуть вибори, або в нього прилетить ракета, не дай Бог. Ну, коротше. Тобто до цього Олексій думав, що якщо щось станеться з Зеленським, то США такі скажуть, ну все, ми Україні не будемо допомагати. Типа так. Це ж бредятина. В них завжди був план допомоги Україні. В них не було плану допомоги Зеленському або ще комусь. От, наприклад, як ви думаєте, американці, ну взагалі люди в Америці або влада в Америці, вони думають, що всі китайці хрінові, або всі люди, які живуть в Північній Кореї, вони дебіли, правильно? Ні, вони так не думають. Жоден американець, жоден американець вам не скаже, що українці хай там всі подохнуть і так далі. Я таких не зустрічав ніколи. Всі американці, всі, абсолютно всі, починаючи від а, тих, хто знаходяться в Конгресі, та ж Вікторія Спарц, закінчуючи якимось там чуваком-руфером, а, який працює а, руками, вони кажуть, ми дуже переживаємо за українців, за український народ, нам дуже жаль український народ. Але у вас при владі довбойоби. Ну, приблизно такий контекст. Вони чітко розділяють. Вони чітко розділяють владу, чітко розділяють простих людей. І навіть коли вони кажуть про північнокорейців, вони не кажуть, що там всі північнокорейці погані, і там, якщо буде ядерна війна, то всіх потрібно просто, коротше, там зачистити і залишити пусте поле. Вони чітко розділяють, що є цей Кім Чен Ин, який заправляє там, який створив собі просто концлагер країну, і є нещасні люди, які мають там жити, і в них немає іншого вибору. Тому, знову ж, коли Арестович каже, от я от зрозумів, що нарешті, нарешті Європа зрозуміла, що Зеленський і Україна – це дві різні речі, і що без Зеленського Україна може існувати. Бредятина сивої кобили. Це завжди так було. Захід, Сполучені Штати, Європа розглядають всі країни як країни і чітко розділяють людей і владу. Якщо ви навіть зараз подивитесь, ну ви всі знаєте, як до росіян відносяться в Європі. В Європі до росіян відносяться нормально. Їм там навіть видають громадянство, там живуть люди, які е, голосують за Путіна, махають російськими флагами, і вони нормально там живуть. Чому? Тому що Європа розділяє людей і владу. Людина може бути херова, з промитим мізком, там, придурком, голосувати там за Путіна і так далі, але це людина. В неї є права, їй промили мізки. Ця людина, вона народить дітей, і діти вже виростуть в європейському середовищі і будуть адекватними.
О, от і вся, коротше, математика, а не те, що ти чомусь, Олексій, думав до, до сьогоднішнього дня, що а, Європа чомусь думає, що без Зеленського не буде України. Європа завжди знала, що без Зеленського, без Порошенка, без мене, без тебе Україна буде як країна. І тому вони підтримують Україну, а не конкретну якусь людину, і не формують цей культ особистості.
«Есть Зеленский, есть Украина» больше не является для них значимым лозунгом
Більше ніколи не являлась лозунгом.
до тех пор, пока он себя так ведет. А они могут исправиться, как они говорят. Тогда снова вернется доверие. Но я как-то почему-то, знаете, может, я скептик, может, я трус, может, я сдался. Но я не верю в то, что они справятся. Что-то мне подсказывает.
Честно говоря, непонятно, с чего.
Ну, конкретно з цією фразою я згоден. Я не вірю, що влада Зеленського виправиться, тому що те, що вони коять, ну там взагалі поїхала криша, а, і ці чуваки пустили все на тормоза. А, я так розумію, що план Зеленського просто а, нахапати людей, де тільки можна щось якось зробити. Ну, коротше, я, ну, я, я не розумію плану. Просто нахапати людей, дай, дати їм зброю, щось там вистроїти, стримати росіян. Ну, це, я так розумію, такий план. Але там, що далі, як далі, чому далі, що робити. Ну, коротше, я згоден тут з Олексієм, що вони точно не зміняться. А чому вони не зміняться? Тому що Зеленському і взагалі всій владі, там Єрмаку, хто там є, їм доведеться визнати свої помилки. Тобто їм публічно доведеться вийти і визнати свої помилки, а, а вони дуже, ну, ми знаємо, що Зеленський, він дуже не любить визнавати своїх помилок, і він не буде цього робити, він просто буде дотягувати до, до повного піздіця, вибачте.